Відділ музичної кіноіндустрії, двадцять восьмий кадр.
Хто ця красуня? Вона сяє, як яскрава зірка в темному небі. Джульєта танцює, і Ромео не може відвести від неї очей. Я ніколи не бачив такої краси. Вона як ангел, що спустився з небес. А тепер ми в сучасному світі, де актори знімаються в кіно, серіалах та грають у театрах, використовуючи різні техніки акторської майстерності.
Актор може танцювати.
Бал у домі Капулетті. Ромео молодий Монтеккі прислизає на бал у дім своїх ворогів. Капулетті він бачить Джульєту, юну дочку Капулетті, і одразу закохується.
Що вам запам'яталося?
Мені те, що оце ви закривали і показували, і, пок- і, люд- і дитина показувала емоцію. Ігри про стільчики. Ігри про стільчики. Мені сподобалось начало уроку. Мені запам'яталося емоції.
Якщо у нього все погано в житті, то треба ці всі емоції замаскувати під час зйомок або театру.
Я вас люблю. Дякую вам за цей урок.
Та я перша.
Я вас проведу.